Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас п'ята частина кар'єри свого футболіста. Погнали! Так, давайте, статуї, будь ласка, почекайте. Ми схему забули поміняти. Наша основна схема має бути чотири три три. Так рішив я. Так, Вулвергемптон, ми в старті? Ні, ми на лаві запасних. Нічия один один з Вулвергемптоном. І давайте подивимося пропозиції. Кардіф. Ну, що, ну, непогано. Ну, кажемо ні. Тут також ні. І тут також ні. І я щось не розумію, що це таке, ну чомусь на Евертон ми також не в стартовому складі. Поразка два один від Евертона. Та ж, також нас хоче підписати колумбійський клуб, ну також кажемо ні. Чекаємо більш топовіших пропозицій. От якщо б зараз нам якийсь е, Наполі прийшло, то б ми б, мабуть, навіть пішли. Друзі, ми перший раз, ну ми в цьому матчі, у матчі проти Астон Вілли, ми будемо центральним нападаючим. Так рішив автомат. Дивіться, авто, авто. Нажимаємо авто. І ми все одно центральним нападаючим. Ну так навіть буде більш інтересніше. Погнали. Антоніо у нас дуже змучений. Погнали на гру проти Астон Вілли. Виходимо. Хух, треба перемагати. Соучек дає на нас передачу. Ми на Фортнальца, той на Рехму, той на нас. Нас забирають м'яч. Фортнальц дає на нас. Так. Бовен. Морено забирає м'яч. Так. Інкс. Фортнальц, Фортнальц, Давенсон. Окшемберлейн, Соучек, Соучек. Окбона, Окбона забрать. Прекрасно, Бовен. Федорович. Соучек. Не дійшла передача. Не дійшла передача, так. Окбона якось треба забрати м'яч. Ми дві гри не грали, тому в цій грі ми маємо доказати, що ми маємо виходити і грати більше. Окшемберлейн дає на нас передачу, можна воно ударити. Удар! Небезпечно! Хто Вулверхемптона на ворот? Хто Астон Вілла на воротах? Мартінес, точно. Ми ударили Мартінесу, і він прокр... Ну, удар був хороший, ну признайте це.
Це моя думка зору, і я думаю, що багато людей скаж... скажуть, що я правий. Так. І сюди підкат якось. Ні, ну, тут помилка. Тут гра погано зробила, що не можна грати проти гравців онлайн. Ні! Ну не потрібно. Інкс ну, забиває. Помилка наших захисників. сорокова хвилина, і ми пропускаємо гол від Інкса. Ну, що сказати? Ну, треба відігруватися. Все, що я можу сказати, це треба відігруватися. Так. Соучек на нас, ми на Окс Чемберлейн. Нам з ним прям дуже повезло, що у нас є такий топовий партнер по команді, який грав в Ліверпулі. Бовен. Соушек. Федорович, удар. Гол! Ми забиваємо! Дорогі друзі, на страйкері! Ми можемо стати основним страйкером. Або, або ну добре, може не основним страйкером. Подивіться. От зараз. Дивіться на це. Ну ми прям прям от зіграли, як, як справжні. Просто Мартінесу без шансів. Ударили з правої ноги. Це моя робоча нога. І тут. Ох. Давайте ще раз на це глянемо. Заглянемо. От зараз зупиняємо чуть-чуть. І ми ударили між двома захисниками і точно майже практично під штангу. Ну прям на сорок п'ятій хвилині прям один-один зрівнюють прекрасно. У нас удари будуть ставати краще. У нас зараз удари. У нас зараз удари сімдесят після цього випуску. Якщо ми ще раз заб'ємо. Ну поки що ми рахуємо в голові, що вже удар у нас плюс два навіть. Навіть не плюс один, а плюс два. Тож таке забити нелегко. Так, виходимо, так. Другий тайм зараз починається. Заміни не робимо, мабуть. Заміни не робимо. Так, Федорович, пресингуємо. Пресинг. Бен... Так, Федорович. Бен Рахма. Федорович знесли, зніс нас Луїс. Фортнальц. І! Може запоцепитися. Я думав, що там ми будемо стояти, але там був Бовен. Кресвелл. Бенрахма давим, давим, давим. І... Ой, боже мій. І Бенрахма між двома проскочив і забрав м'яч. Ареоля. Коуфаль, Окс Чемберлейн. Коуфаль.
Так, давим. Федорович. Удар! Небезпечно, блок! Дру, третій удар вже під час матчу і три удари в нас в ствір воріт. Один навіть гол. Прекрасна статистика на, для правого форварда, який стоїть в нападі. Так, просимо заміну. І зробимо навіть ось так ось. Окс Чемберлейн буде стояти в центрі нападу, як думаєте? Справиться з цією. Ох, Огбона. Просимо заміну. Так, Федорович фолить і його, якраз його замінюють. Нічия з Астон Віллою. Зараз, друзі, я в шоці. Нас замітило Челсі і також німці. Ну, німці, кажемо, ні, то що французький чемпіонат. Це не так цікаво, як англійський. А от Челсі ще може навіть подумати. На лаві запасних у матчі проти Крістал Пелас. Нічия один один з Крістал Пелас. Я тут зайшов подивитися на свого Челсі і думаю, що у нас там дуже мало шансів буде. Пулішич, Стерлінг, Хадсон-Одой, я думаю, ні. А от тепер, може, в мене навіть є сумніви перейти в якийсь інший клуб. То що, матч проти Тоттенхема, лава запасних. Нічия з Тоттенхемом. Я ж це я щось не зрозумів. Матч з Челсі, лава запасних знову. Мабуть, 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 ми помилилися і треба було переходити в Челсі. Яке зараз громить Вестхем. Ну, в Челсі у нас велика конкуренція була, і у нас були великі шанси, що ми там взагалі не грали. Ну, в Вестхемі ми хоч чуть-чуть будемо грати. А от в Челсі ми взагалі могли не грати. Ну, я не знаю, чи зробив я правильний вибір, чи ні. Пишіть, напишіть це в коментарях. Поразка один, от поразка один нуль від Вестгема. Від Челсі. Ой-ой-ой-ой-ой. Порту. Дорогі друзі, Порту. Ну, я прям не знаю. Ну, я поки що нічого не буду казати. Знову Челсі. Давайте вже попробуємо перейти в Челсі. Ну, я не знаю. Ну, ризикувати, рис, ризикувати в цій кар'єрі все одно потрібно. Ну, я не знаю. Ну, Челсі дуже нас хоче. Вже другий раз. І цього разу шістдесят п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Ви представляєте, які це гроші? Ну, ну, Челсі. Ну, я не знаю, як там підуть обставини. Ну, надію, що все добре. Челсі, привіт.
І зразу вже початок сезону за Челсі і гра проти Манчестер Сіті. Подивимося, чи нас будуть випускати. І зразу просимо ставити нас на трансфер. Може, будуть хороші пропозиції. Я нажав на стартовий склад ауто Манчестер Сіті. І давайте зразу схему чотири три три, тому що це наша, мабуть, буде схема. З цією схемою у нас буде більше шансів два рази, що ми будемо виходити. Матч Челсі, лава запасних. Поразка два нуль від Манчестер Сіті. Гра проти Борнмута, лава запасних. Перемога три нуль над Борнмутом. Гра проти Лестера, лава запасних. Худсона випускають, а нас ні. Перемога два нуль над Лестером. Гра проти Саутгемптона, лава запасних. Може нам перейти взагалі в Саутгемптон якийсь або в якусь Бразилію. Перемога на два нуль над Саутгемптоном. Уже ось такі пропозиції. Тут ні. Е, і тут ні. Алкмар ще подумаємо опять. Ще подумаємо трохи. А от Валенсія — це прекрасний варіант. Ще трошечки подумаємо. Валенсія — це прекрасний варіант. Просто прекрасний варіант. Гра проти Ліверпуля, лава запасних. Неочікувана перемога один нуль для Ліверпуля. Я Айнтрахт, дорогі друзі. Я прийняв своє рішення. Ми переходимо в Валенсію. Офіційно. Дмитро Федорович стає футболістом Валенсії. І в Валенсії ми беремо сьомий номер. Всю команду ми маємо підняти до тої вершини, де вони мають бути. А вони мають бути дуже високо. Гра з Севільєю, ла... Гра з Севільєю в основі. Але, на жаль, з нами буде грати цей придуркуватий Денис. Дениска. Ну ми виходимо в основі на гру проти нашої бившої команди. Хух, я думав, що ми будемо весь час там сидіти, сидіти, а потім вже на якісь там матчі, два матчі пропустили і один матч зіграли. А ми зразу перший тур, і ми виходимо в старті. Виходимо. Хух, в мене зараз, я зараз на нервах, я не хочу опозоритися. Я хочу перейти в топ-клуб, але вже стати там основним. Валенсія — це непоганий клуб. Так, Пауліста, Габріель. Пропускаємо на четвертій хвилині. Дуже погано, нереально погано. Я навіть не хочу дивитися на цей гол. Я зли, я злий. Так, атака.
Так, ми. Ой, sorry, я про такого пацанчика вообще забув. Взагалі забув. Гая. Ну, потрібно забрати м'яч, ну ми не будемо весь час це втрачати і будемо в лідері другий. Ні, ми маємо бути першими весь час. Ну і втрачаємо м'яч двоє, вони якось розібрались. Ну, ну порозумійтесь, ну ви одна команда. Ви вже знаєте один одного. Я то, може, не знаю, і то граю краще, ніж ви. То що граю я більш точно, ніж цей Пауліста. Я Паулісту мені не подобається цей футболіст. Ну, грає він щось не знаю як. Ракіч. Федорович. Федорович, який передача на Деніску сосіску. Зразу. Заміна Черушева. Гіль виходить. Брайан Джил. Так, скидка. Так, треба вибити. Ой, не надо. Тупо прям в ноги Альдерете. Просто він прям в ноги як потрібно. Слава Богу, не, жов... не червона карта. Я хотів це зробити, щоб не пропустити гол, бо Марсіаль, скоріш за все, там забив гол, а штрафні вони не заб'ють. І не забивають. Так. Гая. Дуже точно, да? Дуже точно, так. І двоє жмуть. Прекрасно. Гая. Федорович. Ракіч. Гомес. Гомес, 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 Брайан Джил. Уже замінив Дениска. Брайан Джил, удар! Біля воріт. Це небезпечно. Так, Федорович, жорсткий пресинг потрібно включати. Так, Пауліста. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що там буде? Нема гола! Клі... Наш воротар прекрасно розібрався з Марсіалем і гола немає. Гола немає. Ладно, погнали. Все, погнали. Ракіч. Виходимо на другий тайм. Моріба. Альдерете. Лато продвигається далі. Просувається далі. Ракіч. Так. Гая, гая, гая. Треба догнати. Я не хочу, щоб м'яч виходив. Треба догнати. Все правильно. Так. Небезпечно. Пресингуємо. Хесуса Наваса. І тут був офсайд, наш м'яч. Так, зараз це пройдемо і ми зразу просимо заміну.
Так, зразу. Кошта. І пас. Так, блін, ну заміна. Нас замінюють на Кошту. Поразка від Севільї. Я дуже здивований, тому що Валенсія це дуже прекрасний клуб. Вони нам дають грати прям як нам потрібно, прям як ми хочемо, прям в тих матчах, які нам треба і які ми хочемо. Треба і хочемо. Все вони роблять правильно, і за це їм респект. Виходимо на матч.